Ей, хочеш грати разом зі мною? Тоді переходь по посиланню в описі до відео, при реєстрації вводь промокод CMDLEW, або ж якщо у тебе є аккаунт, тоді F10, промокод CMDLEW та отримай круті бонуси, віпку на 30 днів та гроші за проходження рівнів. Всім привіт! Сьогодні хочу розпочати серію відео, в яких я буду перевіряти на собі, скільки можна заробити на тій чи іншій роботі. Я давно вже хотів записати дане відео, але все не доходили руки. І ось воно. Суть відео така. Я влаштовуюсь на роботу та працюю рівно годину на ній. Після чого я звільняюсь та забираю гроші. Ну, а тепер розповідаю вам. Також не забувайте про мій Discord сервер та Telegram, посилання є в описі. Ну а тепер до відео. Значить, під'їжджаємо ми до фермера, він знаходиться на карті ось тут. Підходимо до Джона, та він нам пропонує влаштуватися на роботу. Добре, йду і побігли до ось тих дерев. Це апельсинові дерева, і на початкових рівнях ми будемо працювати саме з ними. Точніше, навіть не на початкових рівнях, а на першому рівні фермера ми будемо працювати саме тут. Суть роботи взагалі проста. Підбігаєте до дерева, натискаєте на Е та просто поливаєте дерево. Поливаємо перше дерево і отримуємо $20 до зарплати, якщо у вас є VIP-статус, або ж $10 до зарплатні, якщо у вас VIP-статусу немає. Полили одне дерево, побігли до другого, до третього і так далі. Але ж нам $10 це замало, тому натискаємо F10, навички праці, та можемо побачити наш рівень фермера. У мене він 8 рівень, а у вас на початкових етапах буде перший рівень. Як тільки досягаємо другого рівня, для того, щоб досягти другого рівня, потрібно полити 100 дерев, біжимо відразу на поле. На полі тут бачимо, вже працюють люди, підбігаємо до точки, натискаємо на Е та поливаємо грядку, <laughs> рослину. І отримуємо 48 до зарплатні, якщо у вас є віпка, якщо у вас віпки немає, то $24. Просто бігаємо, просто поливаємо і все. Все те ж саме, що з деревами, але лише з рослинами на полі. Ну і для перфекціоністів повернемось, полиємо ту грядку теж. На полі є 4 етапи. Перший етап – це посадка, другий етап – це полив, третій етап – це теж полив, і четвертий етап – це удобрення. Три етапи – посадка, полив і полив – вони схожі між собою, ти просто бігаєш по точках і просто нажимаєш на Е. Коли у вас буде третій рівень фермера, ви зможете користуватися також трактором. Ось тут він знаходиться.
Ви просто підходите до нього після збору урожаю, повного збору врожаю, тобто це останнього етапу, збираєте повністю врожай, і ви можете підбігти відразу до трактора і сісти в нього. І просто проїхатись по точках. За кожну точку вам дають $40 з віпкою або ж $20 без віпки. Це дуже вигідно саме на тракторі, але на нього завжди є черга. Після того, як попрацювали, можете підбігти до нашого Джона
Ну що, як успіхи?
та натиснути Є. Якщо ви хочете просто звільнитися та отримати гроші, можете нажати «Я хочу отримати заробітну плату». Якщо ж ви хочете далі працювати, можете натиснути «Скільки я заробив».
Подивимось.
Тут можете або ж забрати заробітну плату, або ж працювати далі. Я натисну «Забрати заробітну плату» і отримаю $680 за пару грядок. Ну, а тепер давайте подивимось, скільки я заробив рівно за годину. А рівно за годину я заробив 32 288 доларів.
Ну ж, подивимось.
Ця сума без урахування віпки. Тобто, якщо у вас є віпка, ви отримаєте в 2 рази більше. Але я рахую без віпки, тому ця сума 32 288 доларів. Цю суму я заробив просто бігаючи по грядках і навіть 2 рази сів за трактора. Тому ця сума може відрізнятися від того, як вам повезе, скільки людей буде на полі, чи будете сідати ви за трактор. Але це середня сума, яку я взагалі заробляю за годину гри, саме на полі, саме в фарму, якось так. Тому початок у нас дуже хороший, 32 тисячі на полі це доволі таки класно, бо за 32 тисячі вже можна навіть автівку якусь купити, а якщо 4 години 120 тисяч, то це вже класно автівку можна купити. Ну а ми будемо закінчувати. Пишіть в коментарях, чи потрібно продовжувати дану рубрику, і чи взагалі вона буде для вас корисна. Можливо, підкажете щось, можливо, я не так зробив, або ж, можливо, підкажете якісь інші роботи, які б вам було б дуже цікаво побачити про них ролик. Ну а з вами був Вадим, всім пока-пока.